Вітаю вас, любі малята! Літо – це чудова пора року, коли діти багато відпочивають і проводять багато часу на вулиці, на природі. А щоб відчути усю радість літніх розваг і отримати користь від відпочинку на свіжому повітрі, потрібно знати і виконувати правила безпеки влітку. Сонечко – це дуже добре, але влітку, коли сильно пече сонце, коли на вулиці спека, треба бути обережним. Обов'язково на голову одягайте головний убір, кепку чи панамку. Пийте багато води і відпочивайте у тіні дерев чи під навісом. Щоб не отримати сонячних опіків, не можна засмагати в обідні години, коли сонце пече найбільше. Довгий час не перебувайте на сонці у спекотну днину, бо може трапитися тепловий чи сонячний удар. Улітку діти дуже люблять плавати і купатися у морі чи у річці. Відпочинок на воді повинен бути у спеціально відведених та обладнаних місцях. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати треба під керівництвом батьків чи в басейні під керівництвом тренера. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно плавати на надувних матрасах та кругах, особливо коли є вітер чи сильна течія. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів помалу. Не можна пустувати з друзями, штовхати їх та топити, навіть якщо це забава. Це може призвести до біди. Не можна стрибати з висоти та пірнати у незнайомих місцях. Не підпливайте близько до човнів, катерів, водних мотоциклів. Якщо пливете у човні, не нахиляйтеся і не тягніться до води, бо човен може перевернутися і люди впадуть у воду.
Не купайтеся у брудній воді, бо можна захворіти. Не стійте близько на краю схилів, бо можна впасти вниз. Якщо під час грози ви опинилися на природі, ні в якому разі не ховайтеся під деревом, особливо, якщо дерево високе і росте одне у полі, бо в дерево може влучити блискавка. Також не можна під час грози залишатися у воді. Треба негайно вибиратися на берег і шукати укриття. Найкраще ховатися від дощу і блискавки у будинку. Там безпечно. Улітку на природі літає і повзає багато комах. Деякі з них можуть зашкодити вашому здоров'ю. Бджоли та оси можуть боляче ужалити. Ніколи не махайте на них руками. Якщо їх побачили, краще відійти подалі. Улітку літає дуже багато комарів, які кусають людей. Щоб укусів було набагато менше, використовуйте сучасні засоби захисту від комах, спреї, а також одягайте закритий одяг. Також улітку багато мух, які розносять різні інфекції. Треба обов'язково дотримуватися гігієни, мити руки, а також мити овочі та фрукти перед вживанням в їжу. З дерева чи з грядки нічого їсти не можна. Треба спочатку помити. Також небезпечними на природі можуть бути кліщі та ядовиті павуки, каракурт і тарантул. На природу краще ходити в одязі, який закриває ноги і руки, а також у закритому взутті, наприклад, кросівках. Діти, давайте виконаємо завдання. Виберіть комах, які можуть становити небезпеку для людей. Це бджола, оса, комар та муха. Вони небезпечні. А сонечко, бабка, метелик та жук не становлять небезпеки для людей.
На природі можна зустріти змію. Тому, діти, будьте уважні, дивіться під ноги. Але якщо ви побачили змію, не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. Не торкайтеся змію руками чи ногами, а спокійно обійдіть її подалі. Також, якщо у лісі ви побачили маленьку дику тваринку, ведмежатко, зайченя, лисеня чи їжаченя, не торкайтеся руками, не гладьте, бо мама тварина може бути поряд і захищати своє дитинча. Також з лісу не забирайте додому тваринок, їх будинок – це ліс. Ніколи не зривайте і не їжте незнайомих рослин, ягід чи грибів, бо вони можуть бути отруйними і спричинити важке отруєння і навіть смерть людини. Не розпалюйте багаття на природі, це може бути небезпечно. Від цього може виникнути велика пожежа і згоріти навіть увесь ліс. Після свого відпочинку збирайте усе сміття, не залишайте його, бережіть природу. А зараз, малята, давайте повторимо, які цікаві та корисні види літнього відпочинку. Улітку корисно гратися на майданчику з друзями. Корисно кататися на велосипеді. Відпочивати на березі моря з батьками, під парасолькою та одягнувши панамку на голову. Будувати з піску фортеці, замки, робити пасочки. Дотримання основних правил поведінки допоможе уникнути неприємностей та дозволить гарно провести літо, відпочити та набратися сил і зміцнити своє здоров'я. Бережіть себе! До побачення!